Тісто замішано, кладемо пальмову віточку, яку нам давали тут в Канаді в церкві. Будемо зараз готувати пасочку. Кладемо звірку, зробили яєчка, будуть завтра файні на пасочку, голубці ся роблять, шовдарі ся варить. Все як має бути. Часу ночі Маринка щось помолилася, голубчика робить для наших гостів, але то без голубців як може бути, ні, Маринка?
Угу.
Яєчка готові, файненькі такі вийшли. Літні, весняні, пасхальні. Пасочки у духовці запечуть, маленька плита грязна, <laughs> но нич. На ній процес кухонний. П'ять рано. Ми ще з Маринкою лиш допекли пасочок. Низька субота, де ми святити. Хоч за дві тисячі кілометрів від дому, але українські традиції соблюдаємо. Далі де ми?
Да.
До, до п'ять рано ми допекли. Але у нас щось та вийшло. Чок, ми йдемо святити пасочку. двісті кілометрів треба, Вітьок, їхати, двісті. А ну покажи, яка у нас гарна пасочка спечена. Відкрий трошки акуратно. Ось так. А, напаровано, все, Маринка все попрятала. Добре, коротше, там у нас пасочка гарна. Це як має бути в українських традиціях, так? Да, зараз довгий путь до Торонто, довгий путь до Торонто. двісті кілометрів до Торонто. Пасочка ся везе святити. І якраз хочу розказати про погодку. Я казав, що у Канаді весни немає, зразу де літо. Нині у нас п'яте травня, двадцять п'ять градусів зрана. І все, все вже пішло літо. Давно, може, не були тут, в цій церкві.
А видиш, не сюди прийшов тепер видно.
Давно-давно вже. Півроку вам більше не був. Українська церква православна. Один буде освячення пасок. Ми приїхали самі перші. Ще тут аж нікого нема, попалили свічки у храмі. Помолилися і будемо чекати ще дві годинки.
І на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ти, всі сили небесні.
Пасочку посвятили. І двісті кілометрів зараз будемо їхати обратно до нас, додому в село, де нас чекають гості. Гості, гості. Яка мені, да? Наталя.
Так.
Так?
Так, так.
Так, так. Маринка вже ледве чека за двісті кілометрів пасочку. Canadian very nice people, yes?
Famous, baby! Україна дуже кричить.
Це наші любимі гості. Перші наші друзі з е, канадські, котрі ми повели, сумчани.
Це саме лучше.
Де, а де муж? А, Вітька перепутали. По неділях ходимо в цю церкву. Православної української, на жаль, в цьому містечку немає. А це церква Святого Томаса, англійська церква, Anglican Church.
Ну, дуже гарні тут люди, допомагають нам з учобою, з англійським язиком, у всіх справах. Ну, церква тут хороша. У нас в гостях Ваня Пилипець. Заодно прийшли з діточками сім'єю в церкву, поспівали, поспівав три гарні пісні українські. Ця церква виділила тисячу п'ятсот доларів, відправила дітям у Харків, які постраждали від руського окупанта. А ми потихеньку теж допомагаємо їм. Зробили самі там дренажик, тому що затікало там, викопали ми такі септики. Теж допомагаємо, чим можемо цій церкві. Люди тут дуже хороші, і треба один одному допомагати.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки. Героям слава!
Та ти пробач, що не з тобою, відпусти, не плач, молися Богу, Боже, воля твоя.
Саме перше сальце.
Святила би ся то та свиня, що носила це сало.
Правильно. Ну-ну. Цибулька.
Святила би ся.
Пішла.
Більше цибульки, більше вітамін.
Ще залишило пару п'ятнадцять минут і мечем як то крумплі по-вашому, крумплі, гулі.
По-нашому ріпа.
Ріпа, та й на по-нашому ріпа, і все. Не знаю, яка погода, але суп, сись бограч, такий, як я, буду сказати, бо сиди.
Ну, святив би ся, ні?
Ріпка вже там файненько варить.
Нагодуємо нині вісімдесят чоловік.
Канадців.
На канадці в шоці.
Всі ще сякої не їли, але буду раз їсти.
Ми з мадярами не знайомі, но.
Свята! Поливальний понеділок нині. Христос воскрес! А я на роботку не пішов, удочку взяв, іду маленько щось. Попробую імити. Вдруг щось після зими попадеться мені. Які сюди файні міста. Які сюди файні міста, де ми живемо. Я вам не можу передати. Ті річечки кругом малесенькі. Не знаю, має бути в них форель по-любому. Кругом скали такі. Короче, містечко клас. Треба там перейти. І маю дуже файні риби. Дуже файні. Ай, бо за зиму нанесло, вижу нових дерев сюди. Ого. Того року було не дуже много, цього року їх ні в рочку туйкать. Ні в року. Но місто тут бомбезне. Люблю казати, чистота канадських озер мене вражає. Озер, річок, наскільки вони чисті. То таке враження, що можна пити воду з любого озера і тобі нічого не буде. Тобі нічого не буде.
То є факт. Ми вчора святкували, дякуючи Господу Богу, Христос воскрес. Сьогодні поливальний понеділок. Я це зробив вихідний, думаю, не йду я на ніяку роботу. Треба відпочивати мало. То пішов, може, взяв удочку, щось може зловлю. Тяжкі дні були, ми постили трошки, а вчора це було маленько канадського віскі, мало вина канадського, та й файні гості були, прийшли до нас дуже багато друзів з Торонто. Вчора ми були в церкві. Іван Пилипець зробив там невеличкий концерт, заспівали ми пісні. Церква відправила діточкам тисячу п'ятсот доларів у Харків. Молодці. Най дасть Бог щастя, здоров'я. Дуже було гарно вчора, одним словом. Деньок хороший. Сьогодні відпочинок, завтра на роботу, на роботу помаленьку працювати. Та й думаю, чи піти скупати, чи не скупатися в понеділок поливальне. Вода ж сама просить, каже, пой, скочиш мало, змиєш ся грішків трошки. Все, всім не хворіти. Щастя вам, здоров'я і Христос воскрес. Це моя красавиця. Це моя красавиця. Та що літній сезон це начав? Hello, my friend. Як жона зустрічає чоловіка?